Вправа 697. Значення однієї з двох обернено пропорційних величин збільшилося в 9 разів. Як змінилося значення другої величини? Ну що ж, якщо величини у нас обернено пропорційні, то тоді при збільшенні однієї величини в 9 разів, друга величина у нас зменшиться в 9 разів. Ну що ж, записуємо тоді, що значення другої величини зменшиться в 9 разів. Ну що ж, ось таке просте завдання на обернено пропорційні величини. На цьому вправу завершено.